Вітаю, народ! Закінчив черговий заказний ятіль. Цього разу з веселої сталючки Magnacut. На руків'ї у нас яскрава помаранчева джі десять, чорний лайнер. Спуски, як завжди, на конвексі у повний нуль. Піхви текстурований холстекс. Ось в такому підвісі на стропі. Має знизу дренаж. Розболтовочка уся, скажімо так, стандартизована під теклок. Пропили дають можливість кріпити і молі, і робити кріпіж по діагоналі. Зараз покажу, як це все разом. Ось така от супер надійна посадочка, де нічого точно не вилетить. Нічого точно не вилетить. Підвіс розрахований такої довжини, щоб не тиснуло у бік. При бажанні його можна зняти або закріпити тут теклок. Дістається зручно. Всім дякую за увагу, а особливо дякую поціновувачам конвексу, які мене підтримують. Далі буде.